Думи вашого партнера сьогодні про вас. Що думав саме про вас? Ну, можу так сказати, що він щось тут аналізував, якісь дії, слова, можливо, слідкував за вами, дивився. Ви можете навіть не знати, не здогадуватись про це. Знаєте, відчуваючи такий певний рівень захисту і обережності, тобто людина щось робить, ви, щоб не бачили, не знали, але він за вами слідкує і перевіряє, наскільки ви, наприклад, ну, заспокоїлись. Ну, це наприклад. Можливо, ви спокійна і так. Він міг розмірковувати про необхідність змін, трансформацію у ваших стосунках. А також, знаєте, тут така мова йде, що ну, щось закінчується, неможливо більше так далі бути. Він розуміє це, розуміння до нього доходить. По блазню він думає після смерті про обнулення і про те, що потрібно новий якийсь початок, якісь пригоди, якісь такі, знаєте, дитячість. Ну, коли ми знову зустрічаємось і починаємо наше спілкування, наприклад. І просто йде вам на зустріч, тому що, ну, така королева пентаклів, знаєте, стабільна, турботлива жінка. Ще пак. Він думав саме про вас. Але до вас не може дотягнутися. Дівчата, напишіть, будь ласка, ви його заблокували чи що? Ну, тому що таке враження, що ви не спілкуєтесь, і він відчуває такі внутрішні обмеження, можливо, він вас заблокував, чи ви його. У нього багато обмежень, страхів, можливо, він себе не дозволяє. І це впливає на його сприйняття ситуації з вами. Але за вами слідкує. Слідкує і хоче зрозуміти, чи може він до вас якось проявитися.